Подивіться лучше твоє відео. Пап, дай подивлюсь твоє відео.
Ось обробляв такими полосками.
Пап!
Такими полосками обробляв від кліща. Це я їх поставив, вони постояли буквально 3 години. І за 3 години стільки насипалося цього кліща. Купляв в себе у магазині. Непогані полоски. Якщо так він обсипався, полоски супер. Вони робочі. Ось ось срок. Апіваро. Досить непогані. Ось вже протестували. Вони працюють. На звороті нічого не написано. Ось. Що тестую, то й показую. Так що отак. Можна користуватися.